Всім привіт! З вами Каріна і ви на моєму каналі. І вирішила зняти для вас таке відео. Готуємося до нової партії бройлерів. Ось наше приміщення, обробили, побілили його, тут вентиляція. Зараз ще трішки залишилося, як нам мають привезти бройлерів, ще десь через годину вони вже будуть. Ось. І зараз ми нагонимо у приміщенні температуру. Ось така у нас тут стоїть невеличка буржуйка. Для такого невеликого приміщення нам цього вистачає. Ось у нас тут є температура. Зараз двадцять вісім градусів. Ось майже двадцять дев'ять. Потрібно нагнати до тридцяти трьох градусів. Ось. Тому ми е, повключали лампи, е, розпалили в буржуйці. Ось, трошечки їм сюди корму вже насипали. Звісно, стоять, в них будуть стояти кормушки і так далі. Ось, тому ось так, чекаємо. Може тобі допомагати викладати? Ціпки. Так, ну що, дознімую <clears throat> вже на другий день. Вони вже трошки адаптувалися, звикли. Ось всі відпочивають зараз, трошки там бігають по приміщенню, а так то всі лежать. Тут у нас двісті шістдесят штучок. Такі вони всі хорошенькі, ручненькі. Отак. То що це таке? Температуру ми вже нагнали, просто так то треба тридцять три градуси, але двадцять вісім, бо ми сюди ходимо і впускаємо холод, а на дворі все-таки зима. І це, і трохи, трохи було, е, ну, трошки боялися, як їх брали, бо все-таки морози і було трошки страшно, чи наженемо ми ту температуру, яку потрібна нам. Ось, але нічого, в них тут тепленько, буржуєчка робить, всі лежать під лампою, все їм добре. Всі хороші, жваві, тут їх двісті шістдесят штучок.
Ось. Такі миленькі, гарненькі. Звісно, вони вже ще десь десять днів, та й вони вже більшечки стануть і почнуть самі від себе давати то тепло. Ось то ось так. Ось такі вони красунчики. Не можу ними намилуватися в ці перші дні. Ось. Тому знову у нас нова партія. Ми вже, це вже наша не перша партія і не остання. Вже ми навчилися добиватися того результату і тої ваги потрібної. Ось. Тому я вирішила дещо створити. Дуже часто мене запитують про бройлерів, ось і пишуть мені, і я вирішила створити телеграм-канал, в якому буду розповідати від, від самого початку до самого кінця бройлерів, як вирощувати, як обробляти приміщення, ну, те, що робимо ми самі. Ось, звісно, це буде не безкоштовно, бо це є моя праця. Ось. І кому дійсно буде така цікава інформація, то може мені написати в коментарях, і я скажу, що по чому і як. Дійсно, це не безкоштовно, бо це є мій труд, є мій час. Ось, і я в ту всю писанину вклала всенький свій час і все те, що ми від самого початку вирощуємо, які плюси, які мінуси. Ось тому ось так. А ще за цю активність, що ви мені робите на моєму YouTube каналі, ці перегляди та підписки, я подарую <clears throat> комусь один безкоштовний вхід у свій телеграм-канал. Ось все, що потрібно, це бути на мене підписаним та написати коментар, що його це зацікавило. Ось тому я тоді пізніше виберу, хто потрапить в той канал, кому дійсно буде цікаво таким новачкам. Ось. І додам у свій канал. Я тільки зараз його створюю активно, додаю всю цікаву інформацію. Тому можете мені писати. Я вам дам номер і перейдете на той канал. Ось, бо дійсно дуже часто мене запитують. І ну, потрібно розуміти і цінити час іншої людини, тобто мене. Тому все. На цьому все поки що. Далі буду викладати, як підростають ці дракончики. Ось. Дякую вам за підтримку, за перегляди. З вами була Каріна і бройлери.